Бездарі прокинулись і пішли привіти Ютубу. Ютуб, привіт! Доброго вам здоров'я! З вами Донецький і прекрасний Twitch, який зібрався сьогодні обговорити справи у FC25, зливи нового Вініка. Ми ж за ним так сумували. Мало версій Вініка, і ще нам більше треба. І також покрутити новий пак на вибір ГАБЕЛА або ж Паті Бек. Це в нас 88+, Campaign Mix Upgrade за 100 тисяч монет. Одна збірка вимагає inform, також п'ятий, четвертий та третій рейтинг. І це дорого, але, як і було в випадку з піком, ми хочемо вірити, що це буде не дарма. Дорого, але гарний дроп. Мені десь в Твіттері потраплялася статистика, що там 62 карти підпадають і 19 з них дорожче 200 тисяч монет. Тобто, теорії, кожен третій пак має містити в собі шалену перемогу. Чи буде це так, чи ні, ми побачимо. Не забувайте підписуватись на канал. Ми будемо розігрувати наприкінці нового року PlayStation 5 і купу подарунків серед підписників, тому не пропустіть, не прогавте, вся інформація на каналі є, але треба бути підписником перш за все. Let's go, друзі, полетіли. В нас перший пане студент 1998. Готові? Я готовий. Let's go. Бажаємо вам успіхів. Чат, хто сам відкривав, пишіть в коментарях, кого ви зловили. ЦАП Франція. Це черки? Якщо це черки, то це одразу буде перемога. 5-5 зірочки. Але або ні, я не в курсі. Леон. Флеєр. Черки. Мама, я в Ютубі. Пане Журамі, ви в Ютубі. Let's go. А це гарний старт? Ля, як завівся тамада. Привіт, Лікубер. Ну, він щось коштував, це я точно пам'ятаю, бо він 5-5. Давайте. Може МБП? Ні, це Ліга Чемпіонів, це дівчинка. Це З. О, це буде стіна, до речі. Оце стіна, а ви казали черки стіна. 88-ма Бьорн з Челсі. Так, я намагаюся знайти рахунок, ось він. Окей, ГАБЕЛА поки один, але і перемога один. Перемога 100к плюс. Тепер ГАБЕЛА пак. ЦАП, Франція. Це буде ще один черки. Перемога, яку невідомо куди приткнути, да? Там Мартін Одегор в нього. Хіба якщо він апнеться? Так. Пишемо 2-1. Та ні, я переклав шведську, нічого там не пише про пік. А ну, давайте спробуємо. Поглянемо. Ні, як? Єй! Що? Який крінж!
Та яка різниця, скільки він коштує? Це кріш, ну come on! А це непогано! Бастоні! Не можна без награних емоцій. Сорян, без награних емоцій це на іншому стрімі. Тут лише награні емоції. Все прибрали? Прибрали А, в нього дублікат! Шіш! Ха-ха-ха! То що, тут теж компенсація буде. Let's go! Мав би бути вибір, а ми. Я перепрошую. А що? Я вам казав, з цього буде сипати. Я вам казав, з цього буде, бляха, сипати. Неймар Джуніор! Let's go! Total Rush! Найкраща його версія! Є! Let's go! Так, в нас тут зібраний англійською мовою. І це Trailblazer LV. Це Хвіча! Знов не факт, що його можна кудись припнути, оскільки там Вінісіус багатьох, але, ти слухайте, та класні карти падають. Я не впевнений, я не знаю, чи прокатить. Друзі, вибір гравця кампанії 88+. EA, а чого в нас паки, коли має бути вибір гравця? Це знов черки, слухайте. Ще один черки. Аура стріму поки. Одна ГАБЕЛА. А хто зловив габелу? Дівчинку, да, по-моєму, зі Швеції. Просто одна людина мусор зловила і сім поспіль перемог. Барколя він. Барколя непогана карта. Друзі, ще одна в нас вибір кампаній, і це буде Центуріон. По-моєму, перший на сьогодні. І це буде Доннарума. І це буде друга ГАБЕЛА на сьогодні. Але це хоча б ГАБЕЛА, який воротар. Вікітор, давай. Це ти був? Це був дебют? Ну так собі. 90-й Доннарума, але. Ех. Мех, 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 мех. Чат, ще один. Вибір гравця, але ми отримаємо пак за паком. Що це таке? Це ще якась стіна. О, це поч, да? Аплодисменти, це перша full стіна. Окей, друга. Я накаркав. Я сказав, що одні перемоги, і ми почали ловити габели. Вибачте, коч, а не поч. Без золотого плейстайлу. Віримо в компенсацію. Пане Романсо, його пакетик з вибором гравців кампаній. Пік-пак будемо його називати. Давай, успіхів тобі. Це Раш і дівчинка. Ой, це погано виглядає. А, це ось вона з Голландії, да?
З Нідерландів. Ай, це буде ГАБЕЛА. Три поспіль Габели. Таймінги змінили. Мартенс Ван Лін. Це про неї, да, писав Лі Купер. Лі Купер зловив Ван Лен кампанії. А тут пише вибір, і тут немає жодної точки, така сама на шведській мові помилка. Тому є ймовірність компенсації. Друзі, наступна спроба, наступний пакетик. А let's go. Це в нас буде RTTK Ліги Європи. ЦАП, Аргентина. Дібала? Моя повага, якщо це Дібала. Да, це Паоло Дібала. Це вже набагато краще, напевно, ніж Черки. 91 рейтинг, один з хедлайнерів в формі Шахтаря. І в нього ж 5 зірочки. Йому апнули троєчку на weak foot. Асі написав теж про компенсацію. Ну то вони хай, блядь, постять ці. А ти зробив пост в каналі в Телеграмі? Є, ось він. Ще один пакетик. Це Total Rush. І це ЦЗ, і це Бразилія, і це Маркіньош. Але напевно, якщо перший раз ми рахували його як перемогу, то наразі я не впевнений. Давайте глянемо на пана Маркіньоша. Що він в нас взагалі себе уявляє? Оу, 67 тисяч монет, да. На жаль, це не перемога. Але слухай, карта насправді не така погана. Під якісь кубки в мікс кудись там запхати. Гачок золотий є. Є захист 90. Я вже ж віршами почав говорити. Та давай, є, летимо. Хто це? Хтось кремезний. ЦП, Англія, Лофтус Чік. Да? Але він щось там взагалі як пиль на туфлях вже коштує. Але я б не розчаровувався, насправді. Печенька, ми вас вітаємо на стрімі з дебютом вас. Раш в цьому сезоні, ЦЗ, Бразилія, Маркіньош, да? Таке собі. Ми від тебе чекаємо на більше. В нас же ти був на останніх стрімах. Толя просто Толю знищила. Або не знаю, або контора, або просто новий сезон. В Толі немає паклаку. Сподіваємося, що твій аккаунт. Він не буде таким самим. Ага, він. <laughs> Ти навіть настільки мене обмежив в рухах. Ти просто навів мене на пак, але в мене немає керування. <laughs> Він сам відкриває. Ну давай. RTTK, дівчина. Можливо, це Клаудія Піна? Ні. ФРВ. О, це Мія Дема, да, про яку вже писали. Я хотів би щось зробити, але ти мені обмежив доступ, братан, тому вибачай. Але це хоча б good fodder. Все ще опис некоректний, чат. Let's go. RTTK. ЦАП. Німеччина. Це Бранд. О, ні. Шіш, це погано. Бранд — це поганий дроп. Мені шкода.
Вже не актуальна карта. Хіба в склад Борусі Дортмунд, байкіці та легенді. Шеф, ну Конате жетонний. Я не знаю, друже, Журамі, не знаю, чесно. Мені сподобався, і я кажу. Так, давайте відкриємо наступний пакетик. Пане Нечик нарешті до нас достукався, але це буде back-to-back Джуліан Брандт. Чат. І, шість. Ні. О, стоп! Це Кай Хаверц! <laughs> Я провтикав! ЦАП Німеччина, я був впевнений, що це Брандт. Все. Все, Хаверц це краще. Це не настільки крута перемога, але коли ти очікуєш на Бранта, а бачиш Хаверца, то це вже перемога. Вітаю. Давай. Це Маркіньош. Маркіньош дуже часто падає. Якщо б це хоча б була його найкраща версія. А так ГАБЕЛА. Награні емоції. Ну слухай, який стрім без награних емоцій? Немає таких стрімів. Ще будуть завдання на досвід, не знаю. А як можна дізнатися, чи можуть жетони перенести на наступні події? Не перенесуть. Так, друзі, я йду до Діскорду. Дякую величезний консоль, я до вас повернусь. Добре. Давай. Вибір гравців різних компаній. Let's go. О, ні, Мартенс Ван Лер. Так, чат, Саня. Компанії Мікс Первера. <laughs> Саня просто шакал і на Xbox собі на ПК мову змінив. МБ, Аргентина. Це що? Це Ромеро? Тоттенгем, Хотспурс. Це буде перемога, до речі, але що він тобі в склад залітає? 90-го вже рейтингу, нічого собі. А він претендує на золотий playstyle? Чи як там в Тоттенгема справи? Щось дроп різанули. Ага. Компані Мікс Перельвал. Віві, Франція. Ліга Макдональдс. О, це Лемелу, да? Це шляпа. Це шляпа. ПСЖ. А, ні, окей, пардона, прошу. Це Барколя. Я думав, це Лемелю, це була б шляпа. Барколя, зараз перевірю ціну, але це точно краще, ніж Лемелю. 190 тисяч монет. Непогано. Непогано. Почекай, а, ти на... Ага, пане Черезу на англійській мові. І отримав Марту. Блін, тільки пригадали про ці фодерні карти. Пане Черезу, мені шкода. Фул стіна. Друзі, пане Дракон виглядає як дебют. І його пакетик. Вітаємо і бажаємо успіхів.
О, ось вам і Балогун. Хто пригадував Балогуна, чат? Нащо ви так зробили? Слухайте, ми йшли 7-1. 7-1 був рахунок. Як Німеччина-Бразилія. А тепер люди ловлять дублікати Балогуна і Марту. Що ви наробили? Ага. Гарна, гарна стратегія. Trailblazer. Дівчина, ЦМ. Це Бонматі? Дуже непогано. Айтана Бонматі з фінесом золотим. Багато програвців кажуть, що це ледь не найкращий box-to-box з грі. Вона шалена. Вітаю. Супер. Теж шведська мова. Це буде Олі Воткінс, на жаль. Слухай, це буде нападник, але не той. Є нюанс. Воткінс, напевно, вже в ціну фодеру, да, йде. Він же був в паках. 20 тисяч монет. О, ні. Мені шкода. Дякую за дроп, дякую за контент. Вона такі жарти не сприймає. І, будь ласка, Мія Дема. Да? Ні, це ще гірше. Мія Дема то хоча б рейтинг. Ото краще купляти бронзу, срібло чи щось таке. Тут прям full стіна. Пане Ямеда, ви в етері. Теж RTTK дівчинка, це виглядає погано. Слухайте, RTTK дівчина, там тільки піна, да? А все інше ГАБЕЛА. Дякую за follow. Вимагаю компенсацію. А ти на шведський, да, збирав? Дякую за контент. Мені шкода, пане Ямеда. Кайсобал, то треба спочатку їм перемогти. Пане Зак Мансон, знов це Доку! Ого! Я хотів сказати, знов це RTTK, де майже все fodder, але це Доку. Це вже гарний дроп. Free Мудрик, і в тебе Михайло там, і на його місце, поняв, конкурент. Щоб навіть з твоєї команди Михайла <laughs> ти прибрав. Він все ще 500к. Але мені здається, це більше за рахунок рідкісності карти. Що по зірочках? 4-3. Я не думаю, що він коштує ці грошей, які за нього платять. Ано. Та ні, ну це вже стіна, ну come on. А, Клаудіо Піна! Окей, спрацювало. Яка зараз має отримати третій чи третій золотий playstyle. 16. Гарно. 89 рейтинг з золотим фінесіком, якщо, то це буде дуже класна карта. Вона навіть на консолях там 280 тисяч монет коштувала вчора, не знаю скільки сьогодні. На ПК то тим паче. Це гарна карта.
Найперша карта була Макалістер, нічого собі. RTTK в тебе. ЦЗ, Німеччина, стіна. Це буде Поч. А Коч це другий, да, його друг з Болоні. Ні, Коч, а Поч це друг з Болоні, коли я їх вже вивчу. 29к глядачів було на матчі жіночі Барсі Ман Сіті. Це вживу чи в онлайні? RTTK в нас знов дівчинка, ЦЗ, стіна, Швеція. Швеція на шведській мові. 18-та ГАБЕЛА. Мені шкода. Не те, що тобі було потрібно. І Бруно Гімараєш не допоміг, пане Perfect War. Старий дід, <laughs> ми до вас. Давай, летимо, старий дід. RTTK, але чоловіче. ФРВ, о, ні, Балогун. Та блін, ну що за фігня? Я тут так сподівався на центрального півзахисника, щоб сказати зараз, ось ми тобі накрутили, лови гарного ЦПшника. Іта Спорт. Прикольний нікнейм. RTTK, багато RTTK в другу годину, CDM і це ЛМЛУ. Ото б ми тебе не бачили весь стрім і не побачили б краще. Змазав нам кінцівку. Фул стіна, да. Да, паровозик. Мені шкода. Мені шкода. Ютуб! Дякую величезно за перегляд цього відео. Підсумовуючи, скажу, що пак гарний, збирати треба, наприкінці сипало трошки гірше, але тим не менш, один до одного плюс-мінус співвідношення перемог до поразок, тому 100 тисяч монет, воно того вартує. Не забувайте підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, все буде Україна. Па-па.